Бажаю здоров'я, козацтво. Отримуємо багато питань, що як влаштовано в наших ременях варбелтах. Тому пропоную сьогодні це все розглянути, так скажімо, під лупою. Ремінь, ширина 5 см стропи. Він складається з двох частин. Тобто внутрішній ремінь, який ви одягаєте в шльовки ваших штанів, і зовнішній ремінь, який кріпиться до внутрішнього на велкро. В кожній з частин встановлений пластик для того, щоб при носінні з вашим спорядженням він не скручувався, не падав, не провисав. Це його жорсткість, це його міцність. До внутрішнього ременя, в принципі, ну, майже ніяких питань немає. Заліпили на собі і носити можна носити окремо. Зовнішній ремінь якраз таки має інтерфейс MOLLE. Він йде по всій ширині, таким чином, чи по всій довжині. Сюди спокійно стає будь-яке спорядження. Підсумки під магазин, скиди, аптечки, рації, гранати, ну, все, що можна на себе на пояс начепити, що там на РПС-ку носять, все сюди стає. От. Так само тут вшитий пластик, бо сам ремінь створений з двох строп мердок, тут не видно, отут буде видно. От, дві стропи, вони зшиті разом, між ними пластик. Міцно, класно, мольки не будуть провисати за рахунок того, що вони якраз таки на цей пластик опираються, і тут, ну, їх зігнути майже неможливо. Я там його протестував на полігоні сам, багато хлопців вже з ним працюють. Відгуки позитивні, все це прошито на закріпках. Тут так само регулювання з невеликою коброю. Чому поставили отаку 25-ку? У нас є багато клієнтів, так скажімо, з надмірно випираючим пузиком, яким вони можуть сюди натискати на одну з кнопок кобри, але навіть якщо на неї натиснути, кобра не розстібнеться. Це є великий плюс. Тут можна повісити так само якесь там додаткове спорядження собі, карабінчик для перчаток, для рукавичок. Все це регулюється по розміру, тобто зазор 10 см. І так само вони всі йдуть по розміру там 80-90, 90-100, 100-110 і так далі. Тому пояс підбирається під кожного особисто під розмір. От. І так само ми робимо їх і в пікселі. Тут, бачите, коброчки ще не доробили. 5 хвилин справи. В пікселі це стропа жакардова, теж з NIR просоченням, тобто не світиться в ПНБ.
Тут оригінальний мердок, все оригінальне, липучка, стропа, все класно. От. Ну і на ринку такі ремені коштують набагато дорожче, ніж у нас, тому в якості альтернативи РПС, або якщо вам там РПС просто не потрібен під ваші задачі, я вважаю, що це дуже класна річ. Він легкий, зручний і дуже швидко одягти, зняти разом зі спорядженням. Тому, хто хоче покористуватися, хто шукав, будь ласка, всі розміри є, постійно шиємо, замовляйте.